Такі мариновані помідорки чері ви ще точно не їли. Дві великих червоних перчини солодких треба збити в блендері разом із цілою головкою часнику. Така от маса у вас має вийти, бачите? Сюди додаєте столову ложку солі без вершка, 50 грам цукру і 100 мл оцту 9%. Це все треба гарно перемішати, дівчатки. Далі беремо пучок свіженької петрушки і укропу, але в мене укропу свіженького нема, тому буде свіженька петрушка, а укроп буде морожений. І дрібнесенько треба нарізати. Далі беремо 1 кілограм солоденьких чері, у нас вони із городу. Відправляємо сюди петрушку, додаємо сюди кріп і заливаємо все нашим соусом. Ох, як воно пахне! Подивіться, як воно красиво виглядає. Це все треба гарно перемішати і відправити маринуватися, щоб воно постояло в такому от розсолі, бачите, одну добу. Які вони будуть через добу, покажу вам вже завтра. Але вам хочу сказати, що і зараз вони теж дуже добре, непогані, просто.